Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Boxing Scene названо найкращого боксера року. Ви сумнівалися, що Сергій Богачук проведе бій проти відомого росіянина? Дати і місця проведення бою Усик Вайлдер. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Авторитетний англомовний ресурс Boxing Scene навіть не став ламати списи, визнаючи найсильнішого боксера серед чоловіків. Переможцем головної номінації «Боєць року 2025» був визнаний перший і поки що єдиний абсолютний чемпіон світу у трьох вагових категоріях американець Теренс Кроуфорд. Для цього йому вистачило лише одного виступу, але якого? У вересні Кроуфорд зважився на зухвалий крок, піднявся відразу на дві вагові категорії, підкорив п'ятий дивізіон і відібрав звання абсолютного чемпіона світу в ліміті 76,2 у зіркового мексиканця Сауля Канело Альвареса, впевнено перемігши його за очками. А вже у грудні Теренс зненацька оголосив про завершення профі-кар'єри. До трійки найкращих боксерів 2025 року за версією Boxing Scene також увійшли Джесі Родрігес та Наоя Іноуе. Серед тих, хто отримував згадки, але у підсумковий призовий п'єдестал не потрапив, виявилися й інші помітні постаті світового боксу, бійці, які провели яскраві поєдинки і голосно заявили про себе, але все ж таки поступилися лідерам у сумарній значущості своїх досягнень за рік. Це Давид Бенавідес, Дмитро Бівол, Девін Хейні, Дзунто Накатані та Фабіо Вордлі. 23 січня в Лас-Вегасі пройде дебютний турнір Zuffa Boxing, першого в історії закритого боксерського промоушену. Як повідомляє ресурс Branch Boxing, організатори готують гучне протистояння, яке вже зараз розглядається як один із головних кандидатів на бій року. За інформацією джерела, у стартовому шоу промоуції планується провести поєдинок між українцем Сергієм Богачуком та представником Росії Раджабом Бутаєвим. Переговори знаходяться на завершальній стадії, а бій найімовірніше відбудеться в рамках першої середньої ваги. Обидва боксери відомі жорсткою наступальною манерою і не схильні до обережного боксу. Бутаєв раніше володів титулом чемпіона світу за версією WBA Regular у напівсередньому дивізіоні, завоювавши його в бою з Джамалом Джеймсом, але потім поступившись Еймантасу Станьонісу. Богачук, в свою чергу, був тимчасовим чемпіоном WBC у першій середній вазі. Він виграв титул у поєдинку з Брайаном Мендозою, проте зазнав поразки в бою проти Вірджила Ортіса.
Авторитетний американський журналіст Ден Рафаель висловив свою думку, що колишній чемпіон світу надважкій вазі Ентоні Джошуа навряд чи погодиться на пропозицію промоутера Френка Воррена провести бій із чинним володарем поясу WBO Фабіо Вордлі. За словами Рафаела, основний фактор – високий рівень ризику. Вордлі вважається вкрай небезпечним суперником, а для Джошуа зараз набагато привабливіше виглядає можливість великого поєдинку проти Тайсона Ф'юрі, перспектива якого знову стала реальною та комерційно значущою. Саме потенційна зустріч з Ф'юрі, на думку оглядача, робить бій з Вордлі малоймовірним, надто багато ризику за порівняно меншої стратегічної вигоди. Безперечно, це ризикований бій. Одна річ заявити, що протягом року ти плануєш зустрітися з Фабіо Вордлі за його титул, а потім вийти на поєдинок з Ф'юрі. Але кожен, хто вважає, що на даному етапі Вордлі це просто розігрівальний суперник, просто лукавить. Це повноцінний серйозний бій, і деякі можуть сказати, що за рівнем загрози він ані трохи не поступається сутичці з Тайсоном Ф'юрі, тож Джошуа доведеться зробити вибір. Я сумніваюся, що його команда ризикне піти на такий поєдинок, якщо попереду потенційно чекає зустріч із Ф'юрі. Нам легко міркувати про це збоку, але насправді це малоймовірно. Та якщо дивитися очима Джошуа, то сенсу в такому ризику небагато. Повна жесть. Тільки що стало відомо, що екс-чемпіон світу у суперважкій вазі Ентоні Джошуа потрапив у смертельне ДТП у Нігерії, в якій загинуло двоє людей. Про це повідомляє Панч. Позашляховик Lexus, в якому знаходився Джошуа, зіткнувся з вантажівкою, що стояла на автомагістралі Лагос-Ібідан-Умакуні, штат Огун. Сам боксер отримав незначні пошкодження, водночас інші два пасажири загинули. Ми з іншими очевидцями почали рятувальну операцію і зупинили зустрічні автомобілі, щоб допомогти. Через кілька хвилин після аварії прибули представники Федерального корпусу безпеки і дорожнього руху. Пасажири поряд з водієм та поряд з Джошуа загинули на місці, розповів очевидець ДТП Аденії Орохо. Треба нагадати, Джошуа перебуває у відпустці в Нігерії після перемоги над Джейком Полом. Колишній чемпіон світу WBC у надважкій вазі Деонтей Вайлдер підтвердив, що веде переговори про можливий поєдинок з об'єднаним чемпіоном дивізіону Олександром Усиком. При цьому, на відміну від Усика, який публічно говорить про бій як майже узгоджений, сам Вайлдер не демонструє такої ж впевненості. В інтерв'ю Cigar Talk американець дав зрозуміти, що ситуація далека від остаточного вирішення, і допустив варіант проведення проміжного поєдинку. Зокрема, він нагадав можливу зустріч з Дереком Чісорою. Таким чином, доля потенційного бою Усик Вайлдер поки що залишається відкритою, І безпосередньо залежить від того, як розвиватимуться переговори найближчим часом. Бо це реальний бій, і я такий, знаєш що? А давайте цей бій стане розігрівом перед поєдинком з Усиком. Мені подобається ця ідея, адже якщо ви знаєте Дерека, якщо фанатієте від Дерека, то розумієте, що він жодного разу не прохідняк. Вайлдер пояснює, його не залякаєш, його не забудеш, має менталітет альфа-самця, а коли один альфа-самець виходить проти іншого альфа-самця, то вже проблема. Менеджер об'єднаного чемпіона світу у суперважкій вазі за версіями WBC, WBA та IBF Олександра Усика Егіс Клімас прокоментував перспективи можливого поєдинку свого підопічного з колишнім володарем титулу WBC Деонтеєм Вайлдером. Це дуже можливо, тому що зараз ми працюємо над цим та працюємо над угодою на кілька боїв для Олександра. Як тільки ми це підтвердимо, ми почнемо, і деякі переговори з командою Вайлдера вже тривають. Ми розглядаємо Лас-Вегас чи Лос-Анджелес, а дати кінець квітня, початок травня. Вайлдер – одне з найкращих імен, з якими Олександр ще не зустрічався. Він все ще у гарній формі, і він все ще боєць, тому він цікавий. До того ж це Сполучені Штати, сказав Клімас. Нагадаю, 38-річний Усик востаннє виходив у ринг у липні цього року, достроково здолавши Даніеля Дюбуа. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.